Привіт всім допитливим та нетерплячим геймерам порталу OpenGamer! До вашої уваги ювілейний десятий випуск OpenBrief. Коротко, цікаво та актуально. Погнали! Відмучились! Game for Windows Live припинить своє існування. Станеться це першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Microsoft вже закрила цифровий магазин Games for Windows Live. Відкритим залишається питання, що буде з іграми і мультиплеєром. Проте вже відомо, що Age of Empires Online, яка зв'язана з цим сервісом, припинить роботу. Швидше за все, така доля очікуватиме й на інших. Видавці вже шукають новий притулок для своїх ігор. Warner Bros. Віддали перевагу перевіреному часом Steam. Нові пригоди людини Кажана з'являться на полицях магазина дядька Гейба. Origin, навпаки, стає кращим. Відтепер сервіс буде підтримувати програму повернення ігор. Принцип дії наступний. Якщо вам не сподобалась гра, то протягом двадцяти чотирьох годин з моменту її першого запуску, а для цього вам дається тиждень, ви зможете повернути собі гроші. Вам буде необхідно увійти в історію замовлень, натиснути на кнопку «Запросити повернення», відповісти на кілька запитань і отримати свої гроші назад. Ця політика буде поширюватись тільки на ігри, куплені безпосередньо в Origin. В Україні Origin Great Game Guarantee буде діяти з тридцятого вересня. Tom Clancy's The Division таки вийде на П К завдяки численним проханням геймерів. Поки що невідомо, коли саме П К-версія надійде в продаж. Більшість фахівців схиляється до думки, що це станеться разом з виходом консольної версії в кінці дві тисячі чотирнадцятого. Отже, ми маємо більше року, щоб проапгрейдити свої ігрові машини. Студія Crytek представила нову версію рушія CryEngine. Називатись він буде просто CryEngine. Це пов'язане з тим, що Crytek внесла до CryEngine стільки змін і покращень, що він перестав бути схожим на початкову версію, як пророк на Лоуренса Бернса. Новий CryEngine став першим рушієм, який підтримує всі основні ігрові платформи від Wii U до пі ес чотири і П К. Окрім наножаб, Crytek зможе генерувати наноклімат з симуляцією нанопогодних ефектів у нанореальному наночасі. Цьогорічна ігрова виставка Gamescom дві тисячі тринадцять спромогла зібрати близько триста сорок тисяч глядачів, що майже втричі перевершило показник і три дві тисячі тринадцять. Найкращою грою заходу визнали Destiny. Організатори вкрай задоволені відвідуваністю і вже оголосили дату проведення наступного Gamescom. Переможців виставки можна бачити на екрані.
Компанія Deep Silver планує продовжити співпрацю з фор ей Games для розробки сиквелу Metro Last Light. Досвід з Metro Last Light був для нас дуже позитивним. Безумовно, ми продовжимо розвивати Metro і плануємо значно розширити аудиторію гри, повідомив представник Deep Silver Клеменс Кудратінс. Нещодавно паблішер придбав всі права на бренд Metro у вже покійної T H Q. Підтвердилася інформація про портування Last Light на Linux. Також гра вийде і на Mac. Реліз вже незабаром, десятого вересня. Студія Frictional Games нарешті оголосила дату виходу survival-хоррора Amnesia: A Machine for Pigs, якого чекали вже досить давно. Отже, гра вийде у продаж десятого вересня на П К і Mac. Одна з основних причин затримки гри – бажання розробників підняти планку на новий рівень, зробити гру ще страшнішою. Амнезія розповість вам історію багатого підприємця Освальда Мандуса, який в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році повернувся з подорожі до Мексики. Під час поїздки головний герой захворів лихоманкою і постійно марив ночами про якусь машину про свиней. Прийшовши в себе, він усвідомив, що його марення реальні. Держава Селевкідів, про яку ми розповідали в сьомому випуску OpenBrief, таки буде ігровою фракцією в Total War Rome два, причому абсолютно безкоштовно. Єдиний мінус – не відразу, а до жовтня. Водночас безкоштовними Селевкідами в продажі з'явиться наступний D L C – Nomadic Tribes Culture Pack. І там будуть представники українських земель – царські скіфи, роксолани і масагети. А ось Сурваріум ми не побачимо ще як мінімум рік. Про це повідомили Vostok Games на виставці Gamescom дві тисячі тринадцять. Голова студії Олег Яворський розповів, що причин цьому є багато, зокрема той факт, що гра створювалась з нуля, її світ ґрунтується на новому рушію, а кожен елемент світу створюється по-новому. Нагадаємо, що в команді Vostok Games працює всього сорок осіб. На даний момент їх проект перебуває на стадії альфа-тестування і вийде ексклюзивно на П К. Wargaming анонсували дату виходу військово-повітряного ем ем о екшену World of Warplanes. На даний момент проходить відкрите бета-тестування гри, в якому вже взяли участь близько трьох мільйонів гравців. Запуск повноцінної гри запланований на двадцять п'яте вересня в країнах ес ен де і двадцять шосте вересня в Європі і Північній Америці. Тим часом Lost Planet три отримала свої перші оцінки від західної преси. І змушений визнати, вони не найкращі. Підсумовуючи відгуки преси, Lost Planet три вийшов передбачуваним шутером з цікавою історією, але нудними ворогами, одноманітними перестрілками, невиразною зброєю, поганим дизайном рівнем та кривим мультиплеєром.
На цьому ювілейний випуск OpenBrief завершується. Більше новин шукайте на нашому сайті. Пальці вгору, підписуйтесь на наш YouTube канал, робіть репости з ВК пабліку та слідкуйте за нашим твіттером. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Старий. Почуємось!
Get your A R online.
Повідомив представник Deep Silver Клеменс Курда три сука.